Привезли топовий Тайкан по найвигіднішій ціні в Україні. А ціна. Всім привіт! З вами на зв'язку Car Hub Group. У нас чергове поповнення. Щойно привезли автомобіль від офіційного дилера з Німеччини. До вашої уваги представляємо Porsche Taycan 4 Cross Turismo з пакетом Off-Road та додатковими опціями у вигляді стеклянного даху, рейлінгів, золотого оздоблення салону, пакет Хроно. Також у нас додатково встановлені дуже гарні легкосплавні 20-ті різноширокі колеса, як у Porsche Turbo. Максимально налаштований під наші дорожні умови, адже у нього зовсім інше налаштування підвіски, на відміну від седана. Також у нього дуже сильно змінюється кліренс, тобто в базі він іде на 3 см вище, ніж седан. Це в базі, а якщо ми робимо підйом, то його кліренс составляє 17,8 см. Тобто нам максимально достатньо для того, щоб відчувати себе комфортно при будь-яких умовах. Також у нас 476 кінських сил, якщо ми включаємо режим лаунчу. Також у нас заявлено пробіг на одному заряді до 450 км. У нас повний привід. Автомобіль 23-го року випуску. Пробіг у даного авто 44 тисячі кілометрів. І ціна буде бомбочка. За ціною звертайтесь в особисті. Ну і, як завжди, доставка в будь-яку точку нашої країни та люба форма оплати. Всім гарного дня! На зв'язку!